Всім привіт! Сьогодні у нас серія про Ford Mustang. На обзорі дві моделі, розпаковка Mustang 65 та 84 року. Ну що, почнемо з старішої моделі. Дивіться, в такому зеленому кольорі. Такий старенький мустанчик 65-го року. Розпаковуємо. Він мені такий, здається, заниженим. Дві полоси класичні. Ну, непоганий, непоганий Ford Mustang, деталізовано він так само непогано, но для любителів маслкарів. Я рідко купляю в колекцію маслкари, але <laughs> Ford Mustang — це класика, яку я ніколи не залишу на стойці, якщо побачу. І так, це в нас був Mustang, нагадаю, 65-го року. І зараз Ford Mustang розпаковуємо 84-го року. Цей вже такий більш похожий на сучасний автомобіль. Зараз я навіть покажу, на що він мені найбільше схожий. Дивіться, в такому фіолетовому кольорі, теж прикольненький. Купешка. Ні, мені не здається, задні колеса в діаметрі більші за передні. Так, я думав, що це скляні фари передні, але оказується просто такі виямки. І, ну, деталізован він непогано. Хоча б є дзеркала заднього вигляду. Дивіться, на що схожий мені цей Ford Mustang. Передок на Ford Sierra. Да, ну щось таке є в ньому похоже. Як старенький Ford Sierra. А от зад і ці фари похожий мені чомусь такий масивний на BMW M1. Бачите? Ну, оці такі тут два спойлера, а тут оці така рішотка, як на старих автомобілях колись була на спортивних. І от, щось не знаю, мені цей задок щось похожий на М1. Ну, в даний момент у нас два Форда. Пишіть, який вам з них кращий. Це колекція недавня. Далі буду відкривати щось старіше. Ну, хотілося відкрити ці два Форди.